Вітаю всіх! Хочу зробити трішки більш приємні розклади на якусь гидоту. Давайте так. Зараз такий непростий момент, нерви у всіх, всякі гидотні законопроекти, але треба трішки відпочити і свята. Я хочу зробити так. Порада на цей тиждень. Останній тиждень 23-го року. Порада для українців. Яка буде порада для українців на останній тиждень 23-го року? Сьогодні вівторок. Вже. Давайте подивимось, яка буде порада. Що нам робити українцям в цей останній тиждень 23-го року? Яка нам взагалі буде порада? Що нам зробити? Готуватись до свята трішечки, ви знаєте. Купити собі щось приємне все-таки. Вірити в диво, любі мої. Бути сильними, мужніми і вірити в дива. Обов'язково. І вихід знайдеться. Обов'язково буде вихід. Треба вірити в дива і не знаходити в собі сили, щоб далі жити. Все-таки. Негативних карт тут немає. Ви самі бачите. Дев'ятка, дев'ятка. Маг. Це початок. Ви знаєте, ось початок саме така сильна карта, старший аркан. Це взагалі круто. Тому що нам трішечки не вистачає ще. Ось трішечки. Нам перемогу і все буде добре. Закінчення війни. І все буде краще. Повернення додому захисників, все буде краще. Припинити мобілізацію, цей дурдом, все буде краще. Розумієте? Ми вже настільки втомлені, що нам потрібно трохи свята. Але не всі зможуть святкувати, я це розумію. Тому порада на цю неділю: трішечки відволіктись треба від негативу. Треба зрозуміти, що ми всі молодці, що ми пережили цей рік, і дозволити собі свято, все-таки дозволити, тому що морально треба відпочити. Ми дуже морально втомлені, на жаль. Тому, українці, тримаємося. І щоб не було, якщо об'єднатися, якщо ви висловите свою загальну думку, все буде в нас добре, і ми зможемо цей дурдом закінчити. Тому що це маніпуляції влади, все це, всі законопроекти, це все на вищому рівні. Але тут страждаємо ми, прості люди. Тому треба вірити в себе, перш за все. Ось так.